Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
І е, завтра е, в ефірі «Сніданку» ви побачите справжній ексклюзив, велике інтерв'ю зі світовою зіркою нейрохірургії Генрі Маршем. Він оксфордський філософ, він автор кількох бестселерів, він є е, справжнім амбасадором України у світі ще з дев'яностих, і він е, приїхав знову до України.
На жаль, скоріш за все, востаннє. Я чотири роки тому з ним зустрічався у Києві теж, і тоді мене страшенно приголомшила його прямота в усьому, е, до оцінок людей, себе, явищ, всього на світі. Е, чому я кажу, що ця зустріч кілька днів тому була остання, скоріш за все, тому що е, у Марша рак. І розмова, попри це, вийшла дуже життєствердною і такою самою прямою, ви знаєте. Марш, до речі, приїхав не сам, він приїхав з подарунком для України, як він це каже. От ви бачите, жінка поруч, це Рейчел Кларк, вона найвідоміший паліативний лікар Великої Британії. У Києві вона презентує книгу «Дороге моє життя» і, власне, фонд з відбудови паліативної медицини в Україні. Британці назбирали у цей фонд вже шістсот тисяч фунтів і збиратимуть далі. От я з нею теж поспілкувався, як вона бачить паліативну медицину і чому це важливо. Будь ласка, послухайте.
But sometimes people are very, very afraid that palliative medicine means only dying,
Іноді люди дуже бояться, що паліативна медицина означає лише смерть.
І я теж.
and it doesn't.
Але це не так.
So end of life care, caring for patients in their final days or weeks of life, that is a little bit of palliative medicine, but it doesn't help with the most important part.
Ми надаємо ліки, такі як морфін, можемо проводити процедури, наприклад, радіотерапію, щоб допомогти з болем. Але все це не так важливо порівняно з найважливішою частиною паліативної медицини – підтримкою пацієнтів у зустрічі з дуже людськими викликами, які супроводжують процес смерті.
The hardest thing I think about being a human being is knowing from the outset that we are mortal, we are going to die one day. And the best way to do that is to sit down and talk openly and honestly with a patient.
Найкращий спосіб цього досягнути – це просто сісти і відкрито та чесно поспілкуватися з пацієнтом.
One of my patients said to me, I was afraid the hospice would be like the Death Star, you know, from Star Wars.
Один з моїх пацієнтів сказав мені: я боявся, що хоспіс буде схожий на смерть зірки, знаєте, як у «Зоряних воєн».
Um, and actually, when you walk into a hospice, you walk into a place where there is light, windows that open onto the garden, good food, there is alcohol.
А насправді, коли ви входите в хоспіс, ви потрапляєте в місце, де є світло, вікна з видом на сади, тут досить багато сміху. Тут смачна їжа і алкоголь. Іноді пацієнт хоче більше за все келих шампанського і душевної розмови.
Sometimes the thing that a patient wants from me more than anything
Паліативний лікар Рейчел Кларк, колись, до речі, наша колега, журналіст, потім пішла в Лондонську медичну школу. Це подарунок Генрі Марша для України. Вона буде тут відбудовувати паліативну медицину. А завтра у сніданку велике інтерв'ю з Генрі Маршем.